Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Вже дуже скоро ігнорування повістки буде дуже дорого коштувати українським чоловікам. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 10379, який у кілька разів підвищує штрафи для ухилянтів. Про які суми йдеться, як можуть стягнути штраф без суду, а коли ухилення від мобілізації не карається законом, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відмова від повістки та неявка до ТЦК може спустошити ваш гаманець. Верховна Рада України в цілому проголосувала за законопроєкт номер 10379 з правками комітету, який у кілька разів підвищує штрафи для ухилянтів. За 256 голосів. Проти ніхто не проголосував, утрималися четверо. Отож, наразі штрафи становлять від 510 до 850 гривень, проте їх хочуть збільшити у 30 разів. А це означає, що платити доведеться від 17 до 20,5 тисяч гривень, і це ще не верхівка айсбергу. Виписувати штрафи зможуть територіальні центри комплектування та соціальної підтримки згідно з проєктом закону за порушення законодавства про військовий обов'язок, оборону та мобілізацію без складання протоколу виносити постанову про це. І якщо ви захочете оскаржити штраф, це можливо зробити через суд. А тепер більше про суму штрафів. Якщо військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, то має заплатити штраф у мирний час від 3400 гривень до 5100 гривень. У разі повторного порушення або в особливий період заплатити доведеться власне від 17 до 25,5 тисяч гривень. А от за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штрафи складають від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень для звичайних громадян, а от від 17 до 34 тисяч гривень будуть платити посадові особи та юридичні особи у мирний час. А от у воєнний час посадові та юридичні особи влетять у ще більшу копієчку, бо викласти з кишені доведеться вже від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень. Ба більше, порушників військового обліку та мобілізації під час дії особливого періоду можуть затримати на 3 години для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення затримати можуть до 3 діб. Водночас кримінальної відповідальності за ухилення від служби немає, хоча і цю норму в законопроєкт хотіли внести, повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі.
Парламент проголосував в цілому законопроект 10379 про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації.
Об'єктивно, всі зміни, які обіцяв комітет внести про пом'якшення, зробили. Багато негативних норм прибрали.
Але кримінальна відповідальність все ж може настати у випадку, якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, пройшов військово-лікарську комісію, був визнаний придатним до служби та отримав бойову повістку, але так і не з'явився до ТЦК без поважної причини. Відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України, ухилення від призову на службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Повертаючись до законопроєкту, варто зазначити, що це все ще законопроєкт, і нові штрафи набудуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який ще має підписати президент України, або ж він може накласти вето. Тож ще раз, у разі підписання відразу ж після цього за неявку до ТЦК за повісткою, ухилення від постановки на облік та за несвоєчасне оновлення даних спочатку призначатимуть мінімальний штраф у 17 тисяч гривень. А підприємства, які ігнорують необхідність ведення військового обліку своїх працівників, каратимуть на суму від 34 тисяч гривень. Але є і ще один цікавий нюанс. Стають можливими так звані заочні штрафи за порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації. Бо тепер не обов'язково складати протокол, на підставі якого виноситься ухвала про штраф. Тобто наразі ТЦК оформлює протокол про притягнення до адміністративної відповідальності, який спрямовується до суду, і вже суд вирішує питання щодо накладання штрафу. Причому під час складання протоколу обов'язкова присутність військовозобов'язаного. Він має ознайомитися зі своїми правами, підписати документ чи відмовитися від підпису. Наразі ж стаття 258 КУпАП доповнюється нормою про те, що протокол за статтею 210 і 210.1 не складається, якщо порушення скоєно в особливий період, іншими словами, під час воєнного стану, якщо особа не з'явилася в ТЦК без поважних причин або не повідомила причину неприбуття за повісткою. При цьому є застереження, що військовозобов'язаний має бути належним чином повідомлений про дату, час та місце виклику. А ще підтвердження про належний виклик має бути у ТЦК. Таким чином, якщо особа не оновила свої дані, не повідомила про зміну особистих даних, наприклад, про сімейний стан чи здоров'я, не з'явилася за повісткою, то військкомат виносить одразу ухвалу про штраф без протоколу. Водночас у ТЦК мають бути підтверджуючі документи, втім, які саме у законопроєкті не вказано. Тим часом Верховний суд опублікував цікавий випадок під час розгляду справи про ухилення від служби на своєму сайті. На прикладі цього там розповіли, коли ухилення від мобілізації не карається законом. Як з'ясувалося, Верховний суд визначив критерії, за якими релігійна приналежність людини може бути підставою не притягати її до відповідальності за ухилянство під час мобілізації. Так, колегія суддів під час розгляду однієї з справ дійшла висновку про те, що свобода віросповідання має зовнішній та Внутрішні аспекти. Тому при відмові від служби з міркувань совісті особа має не тільки підтвердити належність до релігійної організації, а й продемонструвати наявність у неї релігійних переконань. Особа не підлягатиме відповідальності за ухилення від призову, якщо підтвердить належність до діючих згідно з чинним законодавством релігійних організацій, віровчення яких забороняє користуватися зброєю, щирість переконань не тільки словами, а й послідовними діями. Підставою для такого висновку стала справа, в якій обвинувачений не зміг підтвердити те, що він є членом релігійної організації. Також він продовжував строкову службу протягом 5 місяців після того, коли, за його словами, він навернувся до віри. За таких обставин суд вирішив, що чоловік не довів те, що не може виконувати військовий обов'язок через релігійні переконання. Наразі повний текст рішення та інші деталі справи не опубліковані, тому невідомо, які саме аргументи щодо релігійних переконань суд вважатиме вагомими. Але історія цікава. Також нагадаємо, що сам законопроєкт про мобілізацію Верховна Рада України ухвалила ще 11 квітня. Закон підписав президент і вже 18 травня він набуде чинності. З цього моменту, відповідно до ухваленого закону, в чоловіків призовного віку від 18 до 60 років з'являється низка нових зобов'язань. Так, під час мобілізації чоловіки призовного віку зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноважених осіб. До інших обов'язків також належить уточнення облікових даних через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет, явка за викликом до ТЦК та СП для військового обліку, медогляду, визначення призначення на особливий період, повідомлення про причини неприбуття у визначений строк, обов'язкове прибуття на збірні пункти за викликом або повісткою, можливе залучення до оборонних робіт та виконання мобілізаційних завдань, надання майна, будівель, транспорту Збройним силам, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту за умови, що держава згодом компенсує вартість, вилучати транспорт можуть у державних органів, місцевого самоврядування, підприємств та громадян-власників транспортних засобів. В останньому випадку транспорт не можуть вилучити, якщо це єдиний засіб пересування в людини. Крім того, призовники та резервісти мають приписуватися до військових частин або формувань для проходження служби. Також у Міністерстві оборони звертають увагу на взяття на військовий облік призовників. Це мають робити працівники місцевих ТЦК та СП у період з січня по березень кожного року. На облік будуть братися громадяни з 17 років. Виняток – особи, які відбувають покарання за умови смерті громадянина, а також у разі визнання зниклим безвісти, припинення громадянства України чи досягнення граничного віку перебування в запасі. Також у міністерстві пояснили різницю між базовою загальновійськовою підготовкою та військовою службою. Так, загальновійськова підготовка проходитиме у вищих військових навчальних закладах, навчальних частинах ЗСУ та інших військових закладах. Натомість базова військова служба доступна для всіх громадян віком від 18 до 24 років. Період проходження служби кожен обиратиме самостійно. Для цього їм потрібно пройти медичний огляд, професійно-психологічний відбір, засідання комісії та прибути за повісткою до територіального центру. А поки ж Кабміну доручили у двомісячний строк з дня опублікування закону Забезпечити створення та функціонування електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, аби люди могли оновити дані дистанційно, а не йти до ТЦК чи ЦНАПів. Також Кабмін у тримісячний строк має вжити заходів щодо перевірки обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам від 25 до 50 років, яким після 24.02.2022 року була встановлена вперше інвалідність другої та третьої груп, крім деяких виключень, зокрема відсутність кінцівки, онкозахворювань тощо. А що ви думаєте про збільшення штрафів для тих, хто порушив правила військового обліку та мобілізації? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.